Привіт! Це Тея. Сьогодні ми поговоримо про наведення. Поїхали? Давайте почнемо з банального. Що таке наведення? Я думаю, ви не раз чули фразу «наводимо собаку на кулачок», «наводимо собаку на їжу», «ведемо собаку носиком за іграшкою», «ведемо собаку носиком за їжею» або «наводимо собаку на щось». Все це і є наведення. Також, можливо, ви десь бачили це підписане як лурінг або лур. Це також англійська версія слова наведення. Все це стосується однієї і тієї самої речі, а саме того, що ми у просторі міняємо тіло собаки за допомогою того, що ведемо її носом кудись і за чимось з якоюсь ціллю. Коли і для чого використовується наведення? Наведення найчастіше використовується у двох випадках. Перший, якщо вам потрібно вивчити собаку якусь дуже просту команду, тому наведення і вважається примітивним способом навчання. Якщо вам потрібно вивчити якусь дуже просту команду, таку як позиція тіла у просторі, наприклад, сидіти, лежати, стояти, круть, верть, залізти кудись, все це можна зробити за допомогою наведення. А також наведення можна використовувати як доволі непогану стратегію менеджменту. Що означає стратегія менеджменту? Якщо вам, наприклад, потрібно пройти повз дуже велику кількість людей, а ваш собака боїться, наведення може бути одним із способів, як це зробити. Якщо вам потрібно пройти повз собачку, якщо вам, наприклад, потрібно пройти по якомусь місцю, яке собака боїться, але вона зацікавлена в смаколику. Наведення також може бути використане якраз як ось ця стратегія менеджменту для того, щоб швидко пройти якесь місце і не дати собаці сильніше злякатися, або просто злякатися, або зреагувати. У двох із цих випадків наведення має місце бути. Чому ж тоді я назвала наведення примітивною технікою? Як ви знаєте або не знаєте, є дуже багато способів навчити собаку різним речам, в тому числі якимось командам, складнішим командам, простішим командам. Це, наприклад, може бути capturing, лурінг, shaping, free shaping або targeting, тобто багато-багато різних речей. Одне із них якраз лурінг, це наведення. І наведення можна вчити доволі прості команди про положення тіла у просторі, або там, наприклад, сидіти, лежати, круть, верть, ось все цього плану. Але щось складніше, таке як, наприклад, навчити собаку облизувати губи по команді, або навчити собаку давати лапу по команді, ставити кудись лапу, особливо задні лапи по команді, ви не зможете навчити собаку це зробити наведенням. Тому наведення і вважається більш примітивною технікою навчання команди. А також в нього є декілька мінусів. Які саме? В першу чергу і людина, і собака доволі сильно звикають до наведення. Тому наведення може бути більш складно вивести в чисту команду, на відміну від того ж шейпінгу або на відміну від того ж капчурінгу. Що це означає? І собака, і людина доволі сильно звикають до того, що вони ведуть собаку, і відповідно собака ведеться за рукою. І ось цю саме штуку дуже важко викорінити із навчання. Або не настільки важко, але для цього потрібно мати певний рівень знань і практики. Тому що зазвичай, коли до мене приходять клієнти і вони кажуть: ой, ми знаємо команду сидіти, ми знаємо команду лежати. Що вони роблять? Вони роблять сидіти, Лежати, стояти. І вони це все тягнуть рукою для того, щоб показати собаці і підсказати собаці, що саме їй потрібно зробити. Замість того, щоб дати просто назву команди або просто якийсь простий сигнал рукою, наприклад, сидіти, або стояти, або там лежати. В них це більш утріровано і якось показує, що саме собаці потрібно робити, замість того, щоб просто зробити доволі, доволі прості жести. Тому дуже у багатьох клієнтів, які до мене тільки починають приходити, є проблема з тим, щоб викорінити ось це наведення рукою саме собаки і вивести саме в чисту команду або в чисту звукову команду. Чи означає це, що це неможливо зробити? Звісно, що ні. Це доволі неважко зробити, але знову ж таки це вимагає певного рівня практики і вмінь. Наступний мінус наведення, який я часто замічаю або просто у клієнтів, або у людей, це те, що собаки доволі сильно мотивовані на їжу. І люди інколи не замічають цього, і вони радіють, що ой, собака їх так класно слідує за рукою, але ця мотивація може зіграти злу роль, тому що собака настільки вмотивована на їжу, що вона не розуміє, як міняється її тіло у просторі, і вона просто хоче забрати шматок. Відповідно, якщо ви неправильно робите наведення, а ваша собака сильно вмотивована на їжу, у вас просто нічого не вийде, тому що собака не розуміє, що її нагороджують за окреме положення тіла у просторі. Тому також потрібно на це звертати доволі чітко увагу і правильно підбирати їжу для того, щоб виконувати наведення. Але про це ми поговоримо трішки пізніше. Наступний нюанс наведення – це при тому, наскільки ця примітивна техніка є простою, все рівно потрібно мати свою кількість навиків і вмінь для того, щоб наведення правильно робити. Тому базове навчання хендлера і наявність у цього хендлера плану і розуміння того, що він вимагає від цієї собаки, є важливим аспектом наведення. Тому, перш ніж ми візьмемо собаку і почнемо з нею щось робити, нам потрібно перед цим зробити дві простих речі. Перше, це потрібно правильно тримати їжу у руці для того, щоб собака її не вигризала, при цьому не намагалася вкусити вас за пальці. І я зараз покажу, як це можна зробити. Коли клієнти тільки приходять, багато хто з них просто загинає пальці для того, щоб обмежити собаці доступ до їжі. Дехто з них тримає їжу в кулачку. Але є кращі способи, як можна тримати їжу для наведення. Ми можемо розімкнути долоню, зажати їжу великим пальцем і таким чином дати собаці доступ до їжі, але при цьому не дати можливість забрати їжу повністю. Друге. Мало того, що цю їжу потрібно правильно тримати, це також повинна бути правильна їжа. Що означає правильна їжа для наведення? Зазвичай доволі непогано використовувати корм для наведення, але я все ж люблю більш м'якший вид їжі, тому що дуже часто собака намагається з'їсти шматочок якомога швидше, і вона може ним подавитися. Тому я більше люблю щось по типу огірка, якщо ваша собака дуже сильно мотивована на їжу, або щось по типу нарізаної сердельки, без спецій, без шкірки, яка в готовому до вжитку стані і не викличе алергію у вашого собаки, що також доволі важливо.
Окрім того, що їжа повинна бути правильна за текстурою, вона ще й повинна бути правильна за розміром. В ідеалі цю їжу не потрібно пережовувати, і це не буде достатньо маленький шматочок, щоб собака його просто вдихнула в себе і нічого не помітила. Тобто це повинен бути шматочок, який собака відчує, вона зрозуміє, що вона його заробила, але при цьому вона не буде його жувати і не буде тратити час на це, і відповідно вона одразу ж зможе повернутися до тренування. Для порівняння візьмемо за маленький, за великий та оптимальний розмір шматку. Протестуємо занадто великий розмір шматку. Як тільки я даю його Леноксу, Ленокс декілька разів його пережовує, перш ніж проковтнути. І в цьому є два мінуси. Перший – таким шматком можна подавитись. Другий – це те, що на пережовування такого шматка йде час. У занадто маленького шматка смаколику також є свої мінуси. Він майже не відчувається у роті, тому Леноксу потрібно декілька разів його пережувати, перш ніж він також зможе його проковтнути. Якщо ж розмір шматку оптимальний, то собака ковтне його одразу. Відповідно, це і буде найкращий варіант. Якщо ваш собака не має сильної харчової мотивації, то перш ніж ми взагалі почнемо щось робити з наведенням, їжу потрібно оживити і потрібно вмотивувати собаку переслідувати їжу. Що означає оживити їжу? Є декілька дуже простих ігор, в які ми з вами можемо пограти. Перша вправа активує процес переслідувати та впіймати. Тому дуже важливо не просто кидати шматочок, а зробити так, щоб він прокотився по підлозі для того, щоб заохотити собаку на процес ловлі цього шматочка. Друга вправа збільшує цінність ресурсу та володіння ним. Це так звана possessive гра, і якщо ви хочете її ускладнити, ви можете просто перешкоджати собаці в отриманні цього шматка, виставляючи руку або блокуючи собаку тілом, але при цьому шматок не повинен зупинятись. В третій вправі ми об'єднуємо попередні дві в одну. Тепер, коли ваша собака як мінімум вмотивована їсти їжу, ми починаємо гратися і робити різні фігури, а також дивитися, як собака міняє положення тіла в залежності від того, як наша рука міняє позицію у просторі. Перш ніж ви почнете включати собаку в навчання команд, вам потрібно самому зрозуміти, як собака буде рухатися в просторі в залежності від вашого положення тіла. Тому, перш ніж ви почнете тренуватися на собаці, я рекомендую вам взяти маркер, олівець або щось схожої форми. Уявимо, що одна частина маркеру, наприклад, ось ця, буде мордою собаки. Ось ця частина маркеру буде хвостом собаки. Відповідно, в залежності від того, як буде рухатися ваша рука, вона буде рухатися вверх. Якщо вона буде рухатися вище положення тіла, то собака сяде. Якщо вона буде рухатися нижче положення тіла, то собака ляже. Якщо вона буде рухатися по положенню тіла і вперед, то собака встане. І відповідно положення тіла буде мінятися в залежності від того, на якій висоті ви працюєте та в яку сторону ви працюєте, тому що в сторону більш простіше подумати, ніж вниз і вверх. Дуже багато людей не розуміють цього концепту, що якщо ви піднімаєте руку над положенням тіла собаки, у неї піднімається голова, відповідно, що у неї опускається дупця. Зрозумівши ці прості концепти, тепер ми можемо переходити до того, щоб набудовувати базу. Як напрацювати базу?
Для того, щоб собака велася за рукою, вона повинна отримати в першу чергу підкріплення і знати, що її за це нагороджують. Тому що нам потрібно зробити в першу чергу? Нам потрібно дати собаці понюхати ласощі в руці, провести її хоча би трішки вперед, неважливо, чи це буде пів кроку, чи це буде один крок, чи це буде три кроки, будь-який рух вперед ми нагороджуємо. І ось саме це і буде базою для нашого наведення. І тепер на це ми можемо нашаровувати наші команди. Давайте подивимося більш детально, як побудувати фундамент наведення. Отже, починаємо з того, що ми відтягуємо руку з ласощами, на яку ми наводимо собаку. Як тільки собака робить хоча б якийсь мінімальний рух вперед, ми одразу даємо собаці маркер, в даному випадку Yes, і за секунду після маркеру ми віддаємо смаколик, за яким собака йшла.
Yes.
Давайте подивимося на те, як це буде виглядати в реальному часі без зупинок.
Yes. Yes.
Набудувавши базу, є два способи, як можна ввести наведення і прив'язати до наведення якусь конкретну команду. Перший – це коли ми спочатку даємо собаці назву команди, потім наводимо в цю позицію і потім нагороджуємо за прийняття цієї позиції. Давайте повільно розберемо все, що відбувається на відео. Починаю з того, що я чітко даю команду Sit.
Sit.
Далі я наводжу собаку в прийняття цієї команди, щоб вона сіла. Як тільки собака сідає, я даю собаці маркер нагородження і через секунду віддаю смаколик.
Ай, браво.
Тепер подивимося, як цей же тренінг буде відбуватися в реальному часі.
Sit. Ай, браво. Sit. Ай, браво.
Другий спосіб мені подобається трішки більше, і я на ньому побачила більш позитивні результати. Це ми спочатку наводимо собаку в позицію, яку ми хочемо, щоб вона зайняла, прибираємо зовсім на секунду шматочок для того, щоб собака не була настільки вмотивована і змогла подумати, називаємо цю команду і одразу нагороджуємо. Давайте розберемо другий спосіб поетапно. Отже, ми починаємо з того, що ми наводимо собаку в позицію, яка нам потрібна. Потім ми на секунду забираємо шматок від носу для того, щоб собака зафіксувалася в цій позиції, і ми цю позицію називаємо командою, яку ми хочемо, щоб ця позиція мала.
Sit.
Потім ми одразу даємо маркер і нагороджуємо собаку.
Yes.
Давайте тепер поглянемо, як всі ці етапи виглядають в реальному часі.
Sit. Yes. Sit. Yes.
Тобто в першому випадку спочатку називаємо команду, потім наводимо собаку на цю команду і нагороджуємо. У другому випадку ми спочатку наводимо собаку на цю команду, називаємо цю команду і нагороджуємо. Обидва із цих принципів доволі непогано працюють, і це вже особисте переконання, що саме сподобається вам більше. Мені більше подобається другий спосіб, і я на ньому побачила трішки прискореніший темп навчання. Що ж, тепер, коли ви вже знаєте, що таке наведення, давайте розберемо найбільш часті помилки.
для того, щоб ви їх не допустили. Що я бачу більше всього? В першу чергу це те, що власники або хендлери погано використовують таймінг винагороди. Вони або занадто повільні з тим, щоб нагородити собаку, або навпаки занадто швидко спішать засунути собаці в рот кусок, і собака не розуміє, за що її винагороджують. Тому, знайте, таймінг повинен бути швидким, але не настільки швидким, щоб собака не зрозуміла, яку позицію вона зайняла, і одразу отримала винагороду за те, що вона не зрозуміла, що сталося. Друга помилка, яку я насправді обожнюю, вона стосується майже всього, що є в кінології, і вона є у дуже багатьох кінологів, хендлерів, власників собак, і у мене також. Це те, що перш ніж ви приходите в тренування, у вас немає жодного плану. Що ви хочете зробити конкретно з цим видом тренування і чого ви сьогодні хочете навчити свою собаку? Зазвичай ми починаємо тренувати собаку і такі, ну ладно, як піде, до якого рівня ми дійдемо. І мало хто ставить якісь цілі чи планки на конкретний відрізок тренування. Тому дуже багато людей працюють без плану, і в них не настільки швидко і гарно з'являються результати, наскільки вони могли би з'являтися. Тому перш ніж ви візьмете шматок в руки, перш ніж ви виведете собаку і почнете з нею заняття, що саме ви хочете навчити собаку? Яка це буде команда? Який у вас буде проміжний результат? Без плану можете не починати навчання, тому що чи вийде воно у вас? Так вийде, але воно буде дуже хаотичне і, можливо, навіть не зовсім приємне. Наступна часта помилка – це те, що власники, хендлери дуже часто хочуть все і одразу. Тобто, якщо ви вчите якусь дуже просту команду, починайте з того, що ви вчите її поетапно. Собака лягла, ви її нагородили. Собака лягла, ви її нагородили. Не потрібно одразу виводити лур і одразу намагатися забирати оце наведення, тому що з третього, з четвертого разу собака не готова самостійно прийняти позицію, і ви просто збиваєте ось це напрацювання, яке ви зробили до цього. Тому не спішіть. Не спішіть отримати фінальний результат одразу. Він прийде, але для цього не потрібно ставити собі якихось нереалістичних таймінгів і одразу вимагати від собаки фінальний вигляд команди. Наступна помилка, яка часто стається в наведенні, це неправильна послідовність дій. Тобто ви знову ж таки, ви занадто спішите, ви хочете зробити команду сидіти якомога швидше, і ви починаєте хаотично рухати собакою, не можете її посадити в правильну позицію, і відповідно ви починаєте фруструвати, собака починає фруструвати. Знову ж таки, не спішіть і дайте собаці і собі зрозуміти послідовність дій, яка у вас має бути. Якщо ви вчите собаку команді сидіти, спочатку ви повинні посадити собаку, нагородити, або спочатку навести собаку, назвати команду, нагородити, і відповідно тоді перевести собаку в якесь інше положення, можливо, також наведенням, або просто відкинути шматок і знову перевести собаку в наведення для того, щоб посадити в ту ж команду, яку ви хочете отримати. Не потрібно, як тільки собака виконала цю команду, одразу панікувати і думати, що робити далі. Знову ж таки, послідовність, не спішіть, і ваш план повинні бути всі разом закріплені. Тільки тоді ви досягнете гарного і швидкого результату. І остання помилка, яку я дуже часто спостерігаю у власників, це те, що власники, хендлери, опікуни намагаються досягнути якихось нереальних результатів за одну сесію. Відповідно, через це Ці сесії тривають 5, 10, 15 хвилин. Це занадто довгі сесії. Повірте, краще зробити 5 сесій за один день по одній хвилині, ніж одну сесію за 5 хвилин. Тому що ваша собака краще зрозуміє все, що відбувається на цих коротких етапах по хвилині, ніж те, що вона буде 5 хвилин робити одне і те саме, і відповідно вона почне фруструвати, вона почне перенапружуватися. Це буде занадто довгий інкремент часу для того, щоб собака чогось навчилася. Особливо, якщо до цього ви з собакою часто і сильно не займалися. Тому старайтеся розбивати ваші сесії якомога коротше. Чим коротші і правильніші сесії, і краще вони будуть сплановані, тим швидше ви прийдете до результату. Що ж, це все, що вам потрібно знати про наведення. Сподіваюсь, це відео було корисним і ви зможете потренувати свою собаку за допомогою цієї техніки. А я вам дякую, що залишилися зі мною до самого кінця. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Па-па!